А в дитинстві ви співали колядки, коли ходили от колядувати, може, з хати?
Ходили колядувати.
Угу. Ігри ми.
Во Віфлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти спочив на сіні, Бог не обняв. Вже й херувими славу співають, ангельські хори їм допомагають. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Золото дари, кадило миро, зі серцем щирим несуть офіру. Золото дари, кадило миро, зі серцем щирим несуть офіру.
Ой, яка гарна колядка.